Як би не бубніли бумери, але все ж класичні шахи вже давно не в моді. А от цікаві та стратегічні ігри та ще й у скандинавському стилі є цілком актуальні. І от про це все настільна гра «Фортеця короля» в локалізації видавництва Бельвіль. І хоча ця коробка випущена у дві тисячі двадцять другому році, сама гра згадується ще у кількох сагах про вікінгів, тобто ті бородаті мужики сиділи і рубались в цю гру. Отже, стартова розкладка тут завжди стандартна. Гравець за чорних є нападником, а білі обороняються, і хоч чорні переважають числом, у оборонців є свої переваги. Ціль для досягнення перемоги у учасників також різна. Білі захищають свого короля і для перемоги мають перемістити його в безпечне місце на клітинки фортеці в кутах гральної дошки. А чорні виграють, коли оточать короля з чотирьох сторін. При цьому вони використовують свої війська, борти дошки та клітинки фортеці. Гравці будуть ходити по черзі, а починають завжди чорні. Фігурки ви можете переміщувати на будь-яку кількість клітинок, але не по діагоналі, а завершується ваш хід, щойно ви прибираєте свої пальці з фігурки. Король переміщується за таким же принципом, але солдати ніколи не можуть ставати на клітинки фортеці. Битви тут відбуваються наступним чином. Ви прибираєте фігурку суперника, якщо оточили її з двох боків. При цьому король також може приймати участь в битвах. Таким чином, за одну атаку можна прибрати навіть кілька фігурок суперника, якщо її, наприклад, оточено солдатом і клітинкою фортеці. До речі, чорні можуть виграти навіть коли біля короля є фігурка, яка його захищає, повністю оточивши всю групу. І в цілому це всі правила гри, через що вона мені дуже сподобалась. Тут не потрібно розповідати півгодини, що ці ходять так, а ці ось так, а якщо розіграти якусь карту, то вона активує таку дію, що цей вікінг перетворяється на вовка і зжирає чотирьох воїнів на сусідніх клітинках. І це при цьому, якщо перед цим була розіграна ще якась карта. Ні, тут все просто за правилами, але дуже цікаво та стратегічно на самому ігровому полі, бо подібного роду абстрактам не потрібно багато механік, які перевантажують гру. Лише тактичні ходи та в ідеалі стильне оформлення, що і присутнє у цій грі. Якщо вам сподобався цей огляд, то, будь ласка, напишіть свій відгук у коментарях і поставте вподобайку цьому відео. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па.